Непокаране зло завжди повертається. Після того, як НАТО проковтнуло російську атаку дронів на Польщу, Кремль зрозумів, що можна продовжувати, і розширив географію своїх провокацій. Цього тижня російські дрони кілька разів з'являлися аж у Данії, до Калінінградської області, звідти понад п'ятсот кілометрів і удвічі більше, якщо дрон летів з Санкт-Петербургу. Теоретично така відстань не проблема, але характер польоту вказував, що безпілотником могли керувати, а це означає, що оператор мав бути десь поруч. За дивним збігом обставин, саме в ці дні біля берегів Данії, усього лише за дванадцять кілометрів від узбережжя, знаходився російський великий десантний корабель Олександр Шабалін. Точніше, ховався, адже росіяни дуже не хотіли світитися на радарах і вимкнули систему автоматичного стеження. Чи могли дрони запускати звідти? Чого Путін хотів досягти цією атакою? Чому російські безпілотники не збивали? І яких кремлівських провокацій з огляду на таку реакцію НАТО європейцям чекати далі? Костянтин Павлов розібрав усі сценарії.
Російські дрони в небі Європи. А сушки й тушки біля Аляски.
Россия показывает Соединенным Штатам, что ей не удастся спрятаться за океаном.
Де межа стурбованості США і Є С?
Країни Балтії не хочуть казати про те, що вони там в городі щоранку бачать якісь герби.
Скільки коштує американським бойовим соколам збивати картонних путінських яструбів? Та чи наважиться НАТО, за прикладом Туреччини, збивати російські літаки?
Максимум, на що Росія наважилась, там подавити турецькі помідори.
Факти тижня про всі подробиці російських нальотів та яке рішення має нарешті прийняти Європа.
Рішення, яке дозволило б через місяць війну завершити.
Небо над вільним світом тріщить по швах. Естонія. Три російські міги зухвало заходять у повітряний простір країни НАТО. Це свідома і нахабна провокація, кажуть естонські військові, адже російські пілоти ігнорують всі попередження.
Повітряна поліція НАТО подавала сигнали російським пілотам про необхідність змінити курс. Ніякої реакції не було, можна сказати, що частина траєкторії польоту була навмисною.
Майже одночасно під атакою Латвія п'ять російських військових бортів йдуть вздовж кордону. На перехоплення піднімаються два шведські гріпени.
А за тисячі кілометрів над Аляскою розгортається третій акт. Дев'ять американських літаків перехоплюють два стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять та два винищувачі Су тридцять п'ять. Російські пропагандисти не приховують. Це пряма погроза Штатам.
Россия показывает Соединенным Штатам, что им не удастся спрятаться за океаном.
Чому російських провокаторів не збивають і чи була реальна загроза країнам НАТО? Йдемо далі. Калінінград – колишня столиця Східної Прусії, яку анексував С Р С Р. Саме звідти йдуть незримі атаки.
Вони весь час стараються десь задіти, десь щось, якусь пакость зробити, значить, країнам цього, в цьому регіоні.
Російські комплекси радіоелектронної боротьби у Калінінграді наповну глушать сигнал джі пі ес в радіусі до трьохсот кілометрів. Наслідки? Літак міністерки оборони Іспанії втрачає навігацію. Борт президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн вимушений сісти в Болгарії.
Чи можуть вони якось натиснути на Російську Федерацію за те, що відбувається в е, спектрі е, радіочастот джі ен ес ес, тобто супутникової навігації. І насправді там є норми і права, і норми, які передбачають там тиск на Російську Федерацію.
Глушіння джі пі ес були лише першими кремлівськими ластівками, перевіркою, наскільки буде стурбована Європа.
І якщо я залізу під ковдру на своєму ліжку, то бабайка мене за бік не вкусить. Приблизно така позиція у частини країн Європи.
Але бабайки вже не просто глушать навігацію. У небі країн НАТО вони як у себе вдома. Реакція Кремля передбачувана як схід сонця.
В Кремле сегодня назвали пустыми и безосновательными обвинения Таллина в том, что российские истребители МиГ тридцать один нарушили воздушное пространство Эстонии.
Та що ж це відбувається? Невже Путін справді готовий до прямої війни з НАТО? Насправді це значно хитріша і небезпечніша гра.
Спочатку вльот літаків міг тридцять один. Це загроза для безпеки НАТО. НАТО вимушено підняти авіацію, підняти літаки дальнього радіолокаційного виявлення. НАТО вимушено було включити усі засоби протиповітряної оборони.
Слід за мігом залітає Іл двадцять М. Він сканує увесь повітряний простір та наземні станції, щоб зрозуміти, де саме та які системи П П О стоять і як працюють.
Відбулось збір даних, і на наступний день ми бачимо дрони спочатку в Копенгагені, потім по всій території Данії. Тобто, умовно кажучи, Цілком логічно, що Росія зробила собі мапу прольоту сліпих зон, використала їх для прольоту своїх дронів.
Але до дронів в небі Європи ми ще повернемося. Інше питання. Чому ми регулярно чуємо, що російських порушників перехопили, а не збили? Це так званий укол, класична тактика ще з радянських часів.
Це коли літак летить спочатку перпендикулярно території країни, да, на мінімальній відстані, там десь порядка тридцяти кілометрів, і він різко міняє курс на дев'яносто градусів і починає старанно відслідковувати рельєф, а, значить, нейтральних вод, щоб і не залітати.
Це мапа Міністерства оборони Естонії, зелена межа – повітряний простір країни, червона лінія – напрямок руху російських мігів. Зверніть увагу, літаки-порушники на самій межі повітряного кордону.
От в нього є маршрут провокаційного польоту, є два-три варіанти реакції. Льотчик, залежно від того, як ведуть себе винищувачі перехоплювачі, вибирає заздалегідь підготовлений варіант реакції.
Як тільки порушник отримує сигнал про небезпеку, миттєво вмикає форсаж і вилітає за кордони держави.
Щоб у випадку відкриття по них вогню, вони знаходились вже в міжнародних водах під час знищення. Тобто, умовно кажучи, вони створюють прецедент для того, щоб потім доказувати, а ми були в міжнародних водах.
Тож натівські борти порушників дипломатично перехоплюють, тобто сигналізують росіянам, що вони ведуть себе некоректно. Естонці кажуть, реальної загрози не було, адже міги несли на бортах лише ракети класу повітря-повітря.
Повітряна поліція НАТО спрацювала добре.
Ми розглядаємо багато чинників і, звичайно, вчора ми були абсолютно впевнені, що збивати їх немає необхідності.
Хто ж має віддати наказ на збиття? У випадку з Естонією, яка не має власних винищувачів, юридично рішення приймає регіональне командування НАТО. А от країни, що мають потужну П П О, можуть самостійно захищати свої кордони.
НАТО там, умовно кажучи, може цього не підтримати, але не скажуть, ну ви збили літаки, які летіли над вашою територією, то ми е, тепер не є вашими союзниками, ми виключаємо вас.
Саме так, не покладаючись на Північно-Атлантичний альянс, і зробила Туреччина у п'ятнадцятому році. Збила російський Су двадцять чотири, що вдерся у її повітряний простір. У курортній Туреччині пілот встиг побувати лише сімнадцять секунд.
Максимум, на що Росія наважилась, там подавити турецькі помідори, то, то впускати, то не випускати туристів до Туреччини, так, і все. На цьому все завершилось, потім Путін приповз дружити знову з Ердоганом.
Саме ця впевненість Путіна у безпорадності європейців розв'язує йому руки для підвищення градусу та наступного етапу випробування дронами.
дев'ятнадцять безпілотників залітають до Польщі. На їхнє збиття підіймаються еф шістнадцять та еф тридцять п'ять, гелікоптери Мі двадцять чотири, Мі сімнадцять та Блек Хоук. Норвегія, поблизу аеропорту Осло дрони. Повітряний простір закривається. Копенгаген, Данія, теж безпілотники. Прильоти-вильоти зупиняються, жоден дрон не збивають. Експерти кажуть, європейці взагалі бояться визнавати російський слід, адже тоді доведеться щось робити.
десять зальотів основних дронів було за весь час повномасштабного вторгнення. Але їх набагато більше, тому що більшість країн не хочуть про це розповідати. Більшість країн, там, країни Балтії не хочуть казати про те, що вони там в городі щоранку бачать якийсь гербер.
Навіть прем'єрка Данії, звертаючись до нації, розповідає громадянам про загальну загрозу Європи від Росії.
І хоча наразі органи влади не можуть встановити, хто стоїть за гібридними атаками проти наших аеропортів та іншої критичної інфраструктури, ми принаймні можемо констатувати, є одна країна, яка становить головну загрозу безпеці Європи, і це Росія.
А поки у НАТО роздумують, як не образити Путіна, журналісти знаходять поблизу берегів Данії російський десантний корабель Олександр Шабалін з вимкненим АІС – системою ідентифікації суден. Підозрюють, саме з борту Шабаліна запускали дрони.
Чому ви таке робите? І росіяни завжди відповідали, бо можемо. Бо можемо просто, бо ми знаємо, що цієї ескалації з, з вашого боку не буде, і ви на це не наважитесь.
І тут ми підходимо до ще однієї сторінки нашої історії – арифметики війни. Збивати дрони європейцям не лише політично складно, а ще й шалено дорого. Знову згадуємо приліт дронів у Польщу. Російські безпілотники Гербера ціною у шість тисяч доларів винищувачі НАТО збивають ракетами «Амраам» вартістю під два мільйони баксів кожна. Це все одно, що стріляти по горобцях із золотої гармати.
Додайте до цього година польоту літака еф шістнадцять, це порядка двадцяти тисяч доларів. Це теж витрати. Те, що він піднявся в повітря, витратив паливо, значить, там додаткові гроші льотчики, додаткові гроші всьому персоналу, який забезпечував цей бойовий виліт.
НАТО зіштовхнулося з тим, що десятиріччями готувалося відбивати атаки сучасних ракет. А от як протидіяти фанерним бабайкам, не знає.
Підхід європейський, підхід старий, натівський до протидії ворожим безпілотникам, він малоефективен і він ресурсно затратний. Немає в Європі дешевих зенитних ракет.
Понад вісімсот дронів за ніч. На сьогодні це рекордна кількість відправлених по Україні безпілотників. Що буде, якщо така кількість полетить по будь-якій європейській столиці?
З них е, полетить сімсот-шістсот влучить.
Нема досвіду, нема досвіду, не готові повітряні сили і протиповітряна оборона не готова.
Інциденти з втручанням у повітряний простір країн НАТО викликають у європейських дипломатів стурбованість. Посли Британії, Франції та Німеччини попереджають Кремль, що збиватимуть літаки-порушники.
We stand ready to take all steps necessary to defend NATO's skies and NATO's territory.
Ми сповнені рішучості. Якщо треба протистояти літакам у просторі НАТО, ми це зробимо.
We are vigilant.
Але що ж робити з дронами? Поки НАТО плачеться, що дуже дорого збивати безпілотники ракетами, рішення є України, яку, власне, в Північно-Атлантичний альянс не беруть.
Той досвід, який є у нас, він є абсолютно безцінним. Ми перевершимо і Європу, і Сполучені Штати Америки в питанні безпілотників, дронів різних роботизованих систем.
Європа могла б перейняти український досвід збиття безпілотників. І це не лише дешева зенітна зброя, мобільні вогневі групи чи дрони-перехоплювачі, а ще й пасивна радіоелектронна боротьба.
Нам потрібно просто перестати думати, як перехопити шахед. Нам треба створити систему, яка би була би просто знищувала би логіку використання дешевих дронів.
Саме Україна може зробити таку систему протидії, а Європа просто могла б скопіювати її, а краще того, надала б Україні далекобійну зброю, щоб знищувати ракети та шахеди до того, як вони долетять до Європи. Костянтин Павлов, «Факти тижня», ай сі ті ві, Єдині новини.